Ну що ж, друзі, і зараз ми з вами будемо роздавати квіти та дарувати приємний настрій. Тож, погнали! Здравствуйте. Як ваше ім'я?
Ще раз, будь ласка.
Як ваше ім'я?
Юлія.
Юлія, дуже приємно, а це вам.
Дякую.
Ну, все добре.
Дякую велике.
Гарного вам дня та позитивного настрою. Девушка, здравствуйте. Здравствуйте. А это вам. А это вам. А это вам просто так.
Дякую.
На все добре. Можете себя посмотреть сегодня в Инстаграме.
Добре.
Если хотите, можете, най- можете найти в интернете меня.
Скажете нік?
Э, Phoenix девяносто, тысяча девятьсот девяносто шесть.
Добре.
Только там первое не П, а П.
Добре. Дякую.
На все добре. Дівчина, здравствуйте, як ваше ім'я?
Юлія.
Тоді це вам.
Дякую.
На все добре, гарного вечора. Здравствуйте. А це вам.
А что это такое?
Просто так.
Нет.
Тримайте.
Спасибо, конечно. Вот,
Гарного вам вечора та позитивного настрою.
дякую.
На все добре. Здравствуйте. А як ваше ім'я?
Юлія.
Дуже приємно.
Дякую.
Гарного вам дня та позитивного настрою.
Навзаєм. Дякую.
Дівчина, це вам.
Ой, дякую. Дякую.
Ну, вам зараз і вам також.
Дякую велике.
Дякую велике.
Гарного вам вечора та позитивного настрою.
Навзаєм.
Здравствуйте. Як ваше ім'я?
Поліна.
Дуже приємно, це вам.
Дякую.
А ось це вам.
Спасибо большое.
Ну, все добре. Гарного вечора. Дівчина, здравствуйте.
А?
Як ваше ім'я?
Е, ні.
Ну, все добре тоді. Здравствуйте. А як ваше ім'я?
Моє?
Да.
Юлія.
Дуже приємно, а це вам.
Ой, а що, навіщо? Ні, дякую, не потрібно.
Ну, це просто так.
Не потрібно, дякую.
Ну, все добре. Ось вже четверта Юлія, яку я зустрічаю. Це ще, це ще сьогодні неймовірно, одні Юлії. Здравствуйте. Як ваше ім'я?
Анна.
Дуже приємно, це вам. Просто так, і ось тримайте. Це вам також. А, ось. Від Азія Фуд гостреньке.
Дякую.
Гарного вам вечора, позитивного настрою та всього найкращого.
Дякую.
Ось так зробили трохи приємно дівчині, тож йдемо далі. Здравствуйте, а як ваше ім'я?
Ну, все добре. Бувають такі моменти. А як ваше ім'я?
Даша.
Знімаємо ролик, як ваше ім'я?
Що?
Ну, знімаємо просто ролик в TikTok, як ваше ім'я? Ну, тоді на все добре. І ось така була реакція, тож йдемо далі. Здравствуйте, як ваше ім'я?
А?
Як ваше ім'я?
Мирослава.
О, дуже чи- приємно. Таке незвичне ім'я. А це вам.
Дякую.
Просто так, гарного вечора.
Вам теж.
Та з праздником. Здравствуйте, як ваше ім'я? Як ваше ім'я?
Свята.
Дуже приємно. А це вам та вашим дітям.
Дякую.
Тримайте, це вам. З праздничком, гарного вечора.
Дякую.
Ось так робимо трохи приємне, тож роздаємо далі іграшки. Погнали. А як ваше ім'я? А як ваше ім'я? Ну добре тоді. Ну все добре. Гарного вечора.